Це початок громадянської війни. Ну, поки що ми це назвемо, а, це опозиція. Елементом громадянської війни, як такої, я думаю, що це ми будемо зараз бачити цей маховик, який розкручує створений спецслужбами Росії або посилений. Я все ж таки вважаю, все ж таки, моя позиція, що до цього дочетні російські спецслужби минулотижневого теракту в одному із концертних холів Крокус-Сіті. Тому що зараз пішло чергове приниження цілої етнічної групи, відповідно, так, і це, а враховуючи, що е, таджиків, ну, не одна тисяча знаходиться тільки на території Москви, оце якраз може стати в підвалинах запуску незворотньої громадянської війни. Зрештою, те, про що ми, Сергію, з тобою говорили, починаючи, ну, на моїй пам'яті, щонайменше з минулого року, я не пригадую, чи виходили ми з тобою в такому форматі в двадцять другому році, але принаймні цю історію я точно закладав, тому що стільки конфліктних ситуацій, не поєднаних в Росії, світоглядних, національних, релігійних, і плюс пропаганда, яка розпалила в основі культу ненависть, от ненависть, от це, це, це реальний культ, а воно вибухнути вимушено, от, власне, в таких протистояннях. А далі цей процес, той, який ми називаємо запуск а, Великої смути, і тут черговий такий для мене поки що епізод. Хаос почне набувати е, контрольованого процесу або неконтрольованого. Тут буде все залежати, яка з веж Кремля, скоріш за все, перехопить ініціативу і, відповідно, очолить той чи інший процес. Але так чи інакше, якщо вже відбудеться такі от протистояння, то, очевидно, Російська Федерація, по великому рахунку, зберегтись в тих масштабах має шанси, ну, надзвичайно мінімальні.